Всім привіт, з вами Негатив. Сьогодні вам покажу, що вдалося зробити з гольфіком, як та рамочка над лобовим у мене замазалася, зафарбувалася, зашпаклювалася. Сильно не критикуйте, бо я роблю це все перший раз в житті, шпакльовочки, затирання від ржавчини. Да, це зроблено супер кустарно, супер хреново, але маємо то, що маємо. Зараз вам покажу, як це виглядало, як це в мене зайняло по часу. Машина постояла добу в гаражі, воно трошки підсохло, та брався просто балончик, краску ніхто не підбирав. Я це розумію, що це виглядає мега кріпово і кончено, але, любі друзі, що маємо, то маємо, так що go сюжет. Вчора обробив такою антиржавичною хімією, чи як це правильно сказати. Не мав падати дощ, але дощ пішов, синоптики не махали. Зараз це виглядає так, вчора викруткою зачищував такі от місця, бо треба було його залишити на добу, але, блін, впав дощ, воно трошечки така реакція пішла. Ну, зараз буду щищати наждачкою, щіткою, пробувати шпаклянуть. Перший раз я буду робити, побачимо, що в мене вийде. І потім підкрашувати, і покажу вам результат. Вроді би не критично, але просто в око кидається і воно трошечки харить. Ось так виглядає перша частина, трошечки вже наждачечкою підзачистилась. Довелося її трошечки зламати, розбити, щоб хоча б видно було. Тут метал, в принципі, живий, але є мінус, що я от сюди, от оцю от кромочку я вже ніяк не долізу, а ось ця мега-щіточка, вона теж туди не залазить, я тільки, блін, царапаю все більше і більше ось тут, і тут поверхні скло. Так що ще пробуємо, ще нас чекає. Тут роботка і там от в кінці. Ще то все треба почистити поки що виглядає це так. Зараз ще трошки наждачкою потру. Постараюся ось це трошечки краще зашліфувати, оці всі чорні такі, скажімо, ржаві елементики. І побачимо, що буде далі. Зараз переходимо до інших частин. А ось так виглядає вже інша частинка. Тут поменше цього всього, просто, скажімо так, ця кромочка. Зараз ми її ще трошки підчистимо і буде чікі-піки залишається в нас ще тут. І там ще один чекпоінт до того, щоб це все зробити. Так що ще роботи, а роботи. Просто не дуже зручно це все робити. Да, я розумію, що я теж не шарю, роблю багато помилок, але в моїй логіці, в ідеалі це треба просто було би ціле лобове зняти нахрін. Зняти весь герметоз, гарно зачистити його, це все прибрати ржавчину, але шкурка, як кажуть, вичинки не стоїть і маємо виходити з того, що у нас є. Робимо своїми мега-методами. Ручки з дубці, але якось ми працюємо. А ось тепер це все виглядає ось таким чином. Підзашкурене. Общий порядочок. Ще не до кінця, ще треба трошки повозити, але в цілому вже виглядає картина ось так. Знайшов таких 4 місця, яких треба буде підробити. Так що є ще над чим попрацювати, а потім, може, якщо вдасться, перейду до багажника, бо там треба покрутити проводочку, вона там перекушена, в мене не працює дворничок, так що зараз поки що дотираємо, потім будемо пробувати підшпакльовувати. Тепер готуюсь до нанесення шпакльовочки, вже позаклеював, якось косо-криво, але якось заклеїв. А потім вже будемо пробувати фарбувати з нашого улюбленого балончика. Так що зараз якось так це виглядає моя мега підготовка.
Ось наніс шпакльовочку, косо криво. Я старався якось там десь лучше, десь гірше, ну коротше. Якось ось так. Зараз подожду підсохне, будемо його трошечки зачищати наждачечкою, щоб вирівняти поверхню. Не знаю, роблю це все перший раз, так що, блин, прошу багато хуїв в мій огород не закидувати. Можете поржати, але самі розумієте, ручки то жопки, пам'ятайте це. Он трошки подшпаклював, зараз це виглядає максимально кріпово, але якось так, десь там щось не так, десь там так. Ну, коротше, суть така. Для першого разу хріново, але піде. Бо інакше не буде, бо немає кому зробити, а ручки з дубці. Так що продовжуємо далі. Забагато в цьому відосі наголосу на ручки з дубці, але що ж ти зробиш? Тут, типа, більш-менш затерлося, плюс-мінус, але ось тут трохи хріново, а там саме була ржавчина найбільше, то мусю трошки дати, щоб трималося плюс-мінус адекватно і зиму пережило. Це все виглядає зараз ось так. Сюди, ось сюди і от сюди не звертайте увагу, бо це просто клей я трошки не своєчасно зняв малярський скотч. Да, це все матове, це якби у нас тут більш блискуче, це матове, але в принципі ось такі результати. Ось тут видно, що я хріново зашпаклював, бо треба було більше його затерти, щоб не так було. Це все видно тут то само, але в принципі вже хоча б немає тої ржавчини, вона мені око не мозолить. Понятне діло, що не топчик для першого разу, скажімо так, все одно хріново, так само ось тут видно, переходи ці всі. Але я думаю, це все дрібниці, нюанси, це все вимиється, вичиститься, вигорить на сонці, а в разі чого завжди можна буде заказати якусь наклейку на аліку, сюди влупить на цілу цю всю довжину, і це буде, в принципі, не так кидатися в очі, що, напевно, я і зроблю, щоб гольф виглядав тупер пушка, якби номера 47 47 1 говорять про своє. Так що я думаю, що треба буде це все зробити, замовити, наклеїть, але це треба робити, поки ще є тепла погода, і подивитися взагалі, які є варіанти. Може, щось знайду прикольне, то виставлю на голосування. Виберете, що би ви хотіли побачити на гольфіку, поучати, скажімо так, в корчо тюнінгу. Ну і диски треба буде з часом підмалювати білим або змінити цілком колір. Так що все, підписуємося на канал, ставимо лайки, допомагаємо україномовному контенту розвиватися. Все буде Україна, з вами був Негатив. До скорого на нових автооглядах. А це так було невеличкі, скажімо так, допрацювання мого гольфіка. Думаю, ще щось буде з цього всього, так що якось отак бувайте. Слава Україні!